Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрились двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком.
Це свідчення підозрюваного у справі щодо загибелі працівника ТЦК у Львові. Він зазначив, що його зупинили на вулиці, він показав документи і попросив пробити його по базі, а тим часом він викличе адвоката. Але у відповідь під'їхав бус, відкрилися двері, і звідти вискочило четверо осіб. Один з яких вдарив його по обличчю, його запшихали газом і почали тягти у бус. Це справа не про вбивство, а про напад озброєної групи осіб, про нанесення тілесних ушкоджень, про спробу викрадення людини, а також перевищення службових повноважень, якщо хтось із нападників являвся таким. Також чоловік зазначив, що вбивство – це дуже погано, але якби він знову опинився в такій же ситуації, то більш за все він вчинив би так само. Це чисте право на необхідну оборону. І ще один ключовий момент. Поряд стояла поліція, яка просто спостерігала. Саме через таку бездіяльність поліції і настали такі тяжкі наслідки. Замість того, щоб зупинити озброєний напад групи осіб, поліція обрала бездіяльність. Ще раз повторюю, це справа не про вбивство, а про самозахист від свавілля. А ви що думаєте щодо дій працівників ТЦК та поліції? Пишіть свої думки в коментарях. Більш повне відео свідчень підозрюваного вже на моєму Telegram-каналі. Всім дякую за увагу.